Маленька качечка. Я вам хочу розповісти про дуже цікаву річ. Сьогодні ми будемо вивчати предмети. Ось так. Це лопата. Це ножик, яким ми ріжемо для пластиліну. Це вафельниця. Ось оце. О. Ось оце вафельниця. Закрити просто треба цих. І воно закриється. Це котик і качалка. Котик любить полювати на мишей, а качалка нам допомагає виробляти всякі тіста. Це ланчбокс, ялинка і сердечко. Сердечко дарить на День влюблених, а ялинка на Новий рік ставиться. Це ланчбокс. В нього можна покласти їжу. Але зараз тут пусто. Це моє місто, в якому я живу. Ось таке в мене робиться тут. А то ондо виробники. Там виробляють всякі наших друзів, котяврики. Це квіточка, це домик, це качка, це річка, а це мосточок. Місточок, запам'ятайте, це річка ось. О. А місточок ось. О. Це качечка. Це дім, домик, це телефон з пластиліна зроблений, це куча дров. От оце ципа. Приблизимо вам ми його. Це клюв у ципи. Ондо. Ось оце око. Це такий в нього гребінець, а це ноги ось внизу. Ось таке наше відео.